Вітаю, друзі! Слава Україні! Я сьогодні пропоную нам зачепити одну подію, яка вам на перший погляд здається вже просто абсолютно непотрібною і нецікавою, тому що про неї розказали вже в легальних цілому ряді видань, цілому ряді легальних каналів. Здається, навіть на телемарафоні дозволили собі десь про неї мельком нагадати. Ну, знаєте, йде мова про Євгена Борисова. Це начальник Одеського обласного центру комплектації і соціальної підтримки. Так повноцінно називаються колишні військові комісаріати чи військкомати і, відповідно, посади їх очільників. Про нього вже навіть, навіть лояльна до влади «Українська правда» дала розслідування, потужний матеріал, потужне викриття. Михайло Ткач, який, який дуже дошкульно викриває корупціонерів, батальйони Монако, всіх інших, правда, тільки тих, на кого йому пальчиком покажуть, скажуть, от, оцих можна. Тих поки що ні, а оцих можна. Вони табличку ділення забули. Або, ну, треба ж когось іноді здавати для того, щоби е, мати якусь, ну, ніби відмазку, що і ми ж з кимось боремося. Ну, або просто трошки полякати тих, які раптом подумали, що вони занадто незалежні, занадто самостійні, чи почали дуже вже по-брудному працювати. От історія ніби розкрита. Мова йде про що? Такий собі простий, звичайний воєнком, який не займався бізнесом, в якого немає якихось інших джерел доходу, раптом від початку війни стає доларовим мільйонером і спокійно на імена дружини і тещі, наскільки я розумію, її матері, купує в Іспанії в курортній зоні маєток за три мільйони євро, офіс там же ж само поряд у Марбельї, який оформлює на дружину, Мерседес новенький, яким там вишиває навіть з українськими номерами, ще й з козирними українськими номерами там по Іспанії. Спокійно під час війни їде туди, трошечки там відпочити від трудів праведних, покупатися в теплому Середземному морі. Спокійно вертається і продовжує виконувати свої функції тут, в нас в Україні, на посаді напряму зав'язаній на безпеку країни. Одна з найбільших областей України, Одеська, комплектування особового складу, мобілізація, призив майбутній тощо, забезпечення, первинна робота з ветеранами, з пораненими тощо. І от людина з такими подіями яких було би достатньо для моментального арешту і роздувки неймовірної кампанії, якби це був будь-хто хоч трошечки з опозиції, ну, будь-хто не зовсім лояльний до влади, ну, було би просто неймовірні за якісь події. У випадку цього Борисова все якось так, знаєте, ніби в порядку речей. Людина десь звідкись, не маючи жодних легальних для цього джерел, заробляє мільйони доларів. Мова йде не тільки про те, що перераховано там було в репортажі, не тільки про ті чотири з половиною мільйони, не доларів, вибачаюся, а євро, які е, він потратив в Іспанії на облаштування свого родинного гніздечка. Мова йде ще про дуже багато інших коштів, які, очевидно, ішли нагору в вигляді відкатів наверх. Ота ж сама знаменита табличка ділення для того, щоб ця людина після таких викриттів раптом виявилася недоторканою. Мова йде про те, що, напевне, платилося цілому ряду силових структур і антикорупційних структур. Знаєте, у нас, на превеликий жаль, під час війни, от якраз влітку минулого року, Єрмаку вдалося сформувати, ну, це нонсенс звучить, але, на превеликий жаль, так і сталося, корумповану антикорупційну структуру. От так. І тому НАЗК не бачить тих речей, які загальновідомі, відмовляється їх бачити. НАБУ не відкриває кримінальних проваджень, не кидаються, не ловлять. Де Бе Ер не перестріває на кордоні з кайданками. Там президент з обуренням не проголошує, що цього мерзотника, негідника ми звільняємо негайно Збройних сил, я наказую там е, генеральному прокурору негайно розібратися, там Абаканова, Абаканова вже нема, Абаканов сам став чортом, відповідно, Малюку наказую розібратися з цим чортом. А нічого нема. Все тихенько, просто раптом у пресу дозовано, дозволено, легітимізовано, спущено звинувачувальні матеріали, після яких, ну, здається, не може не бути наслідків. А наслідків просто-напросто нема. От ми отримуємо цю ситуацію. Вона зараз раптом вибухнула, раптом про неї всі різко почали писати. <clears throat> І я не буду тут вам зараз ні Вангою, ні якимось пророком. Я вам скажу, що через кілька тижнів на цю тему всі ті, хто про неї зараз так розказують і пишуть, і та ж сама «Українська правда», і той самий Михайло Ткач, раптом різко скажуть: стоп, а про що ви? А ми нічого не пам'ятаємо, а ми вже все забули.
Ми все забули, тому що тема вичерпана. Виховний ефект, табличка ділення, пояснення, що треба бути трошечки акуратнішим і не надто світитися там десь в Євросоюзі, де це бачать, і потім тикають за це тому ж самому Зеленському чи там його представникам, можливо, і на Лондонській конференції списком наймасштабніших корупціонерів, яких собі в Європі ж ситій, заможній Європі навіть уявити такого не можуть. Напевно, оце має спрацювати, воно і спрацює. І після того стане все тихенько, гладенько і спокійненько. Ну от зараз заявив навіть Арахамія. Ви собі, що він, що в нього рот відкрився, що він був шокований, побачивши таку неймовірну, ну такі неймовірні збагачення і таку неймовірну подію скромним українським воєнкомом. Слухайте, коли в Арахамії щелепа відвалюється, ну це дійсно має бути щось просто колосальне, враховуючи його мезальянси з російським бізнесом через територію Білорусі там, чи через турецькі певні прокладки і тому подібне, його переговори про можливість відновлення прокачки аміаку в Україні, щоб навіть в Арахамії щелепа відвисла, це мусить бути щось дуже-дуже особливе. Але, а чи справді ця історія виникла саме зараз? А чи справді вона пов'язана хоча б з якимось реальним бажанням влади, правоохоронних органів? До речі, я не бачу поки що присутності в цій справі серйозного е, участі правоохоронних органів. От чи ця справа для всіх раптом стала зараз реальним откровенням? Чи її просто тупо, нагло замовчували до найцього ось часу, коли просто вирішили, от зараз треба із неї зробити певний випуск пари. Знаєте, щоб кришку не зірвало, іноді треба трошки пару випускати. От чи не пов'язано це з цим? А я вам скажу, що пов'язано. І от я готовий вам розказати деякі механізми, і в тому числі, а звідки взялися ті гроші. І навести деякі аналогії, які, ну, багатьох вас трошки повернуть до фактів, які ви зовсім недавно чули, і про які зараз вже ніхто не згадує, про які всі забули, а через якийсь час знову вони виникнуть якимось велетенським скандалом. Ми будемо хапатися за голову і казати, як мільярдні кошти, яйця по сімнадцять, а воно все в єдиному, абсолютно в єдиному комплексі. В цій країні люди, які прориваються до влади, всі дістають мандат на розкрадання. Тільки мають чимось там трошки ділитися з тими, хто наверху, кому свої власні ручки забруднювати якось не хочеться. Кому єдине, що потрібно, щоб його консільєри перерахували це на оманські рахунки чи відповідні офшори, подальше десь від очей, хоча і там не все спокійно. Panama Papers декого розкрив, декого на обкладинках зарубіжних на самій вершині тої корупційної піраміди малювали. Але все одно, давайте ми вернемося до передісторії, звідки взявся Борисов. Я не хочу розказувати зараз про якусь його біографію, то що вона мені, чесно кажучи, не цікава. Це є людина, яка в якийсь момент дістала Дозвіл на виконання злочинних дій проти громадян України і проти обороноздатності України. Без такого дозволу він не міг упродовж більше року виконувати подібні вчинки. Він би давно попався і давним-давно би вже сидів в тюрмі і отримав би, ну, я думаю, років п'ятнадцять не менше ув'язнення. Звідки я беруся таке говорити, чому я впевнений в цьому? А просто рік назад мене, я вже публікував з цього приводу по Борисову один матеріал. Тому для мене це є не щось нове. Коли я раптом почув Одеській області воєнкоми, там відмиває страшні гроші, там якісь маєтки, все. До речі, від цих перших повідомлень «Українська правда» два місяці тихенько сиділа, мовчала. А Арахамія два місяці отако очі, вуха, рота закривав, щоб не помітити, не взнати. Тільки коли на Заході про це заговорили, тепер наші тоді трошечки обізвалися. Але я вернуся до того, що колись я дізнався. Приблизно рік назад. Ну, я співпрацював з певною групою волонтерською. Це хлопці з Одеси, які дуже багато зробили доброго спочатку для, на самому початку, для наших тероборонівців, яких треба рятувати, які взагалі без касок, без нічого. Ще тоді, в березні місяці, коли була пряма загроза прориву рашистських військ, якби не Марченко, вона б відбулася до Одеси. Вони тоді вишукували для них каски, бронежилети, щоб хоч якось прикрити. Ті хлопці наші потім, пізніше, допомагали багатьом нашим військовим, зокрема сил спеціальних операцій. У мене досі є, через те, що тоді інформаційну підтримку надавав, є збережений, як, мабуть, одна з найбільших моїх реліквій, підписаний бійцями сил спеціальних операцій, одного з підрозділів, їхній е, синьо-жовтий прапор. І от ці хлопці десь станом на травень, можливо, червень, перепиталися в мене: ти взагалі для себе табу на критику влади не ставиш? Я кажу, ні, не ставлю. Ну то подивися на цю тему, може ти щось про неї зможеш розказати. Вони, власне, мені дали кілька тем по корупційних діях, по певних злочинних діях. І вони дали історію по цілому ряді тоді вже районів Одеської області, де відбувалося просто шалене свавілля. Ну, треба розуміти, сільські райони Одеської області, там, там з правами людини, з правосуддям, з чесністю, добропорядністю правоохоронних органів завжди було якось так, ну, не зовсім добре, не зовсім благодушно і не зовсім там чесно все.
І тому там люди звиклися до певного упослідження і до певного тиску на себе. Але і в них почав вириватися терпець, коли раптом виявилося, що по цілих районах, а по окремих селах фактично е, воєнком, воєнкоми районні вигрібали практично все чоловіче населення майже під чисту. Дальше виявилося, що почали жорстко пресингувати людей, які хотіли пройти медичну комісію, і забороняли їм це робити, їх теж гнали на передову, відразу ж відправляли. Це тоді, коли у нас була дійсно серйозна потреба розкрутити серйозну мобілізацію, яка йшла на початках досить важко. Ну, було дуже багато добровольців, а тут раптом по добровольцях почало стихати. Ну, вичерпалося. Всі, хто хотіли добровільно самі піти, пішли. Пішов момент з мобілізацією, пригадуєте, дещо у нас, на жаль, нагадувало те, яке творилося на Росії. І от на Одещині там дуже багато було подібних прикладів, навіть і стрілянина була, і людина якась втрачала е, свідомість, і були випадки, коли е, працівники воєнкомату е, били, кидали на землю людину, яку, якій хотіли вручити повістки. Там багато всього було. Але основне, найстрашніше, відбулося там, про що не показували, не писали і досі практично ніхто не знає. Це в районах, в сільських районах, де вигрібали всіх. Просте питання. Стоп, але ж план по області той самий. Я ще тоді подивився, план по області Одеській перевиконаний не був. Він був, та, ну, він виконувався не гірше, не краще, ніж по інших областях. А в чому тоді така причина? Бо ті хлопці, які мені передали цей матеріал, вони просто думали, що це за якісь премії, за якісь нагороди, за ордени воєнкоми районні хочуть нагребти тоді якомога більше людей, показати результат, відзначитися і тому подібне, можливо, на підвищення піти. Отаке, знаєте, нелюдське ставлення для власної якоїсь кар'єри. Пахло тим. Я тоді почав копатися, я до кінця всього не розкопав, але я тоді опублікував один матеріал, в якому було питання, чи одних не відбілюють білими військовими квитками з, ну, власне, навіть не білими, а просто з забуттям. Їх не рухають, а других відправляють масово на фронт з метою, щоб зробити такий баланс. Бідний пролетаріат сільський має йти служити в армію, а люди, які можуть відкупитися, які мають добрий фінансовий ресурс, можуть спокійно залишатися жити і нічим не турбуватися. За такі речі були спеціальні тарифи. Знаєте, я не буду їх повторювати, тому що в мене немає доказів, але, ну, ви розумієте, коли когось рятують від армії, когось відбілюють, то, напевне, це робиться не за безкоштовно. І таким чином велетенська кількість людей попала під оці подвійні стандарти. Одних Звільнили від тих, хто мають гроші, звільнили від служби, але компенсували це іншими. І оця історія з Борисовим, на моє святе переконання, вона пов'язана виключно з цим, тому що ті перші, кого звільняли від служби, від мобілізації, кого не приписували до воєнкоматів, кого знімали з обліку і тому подібне, без належних на те підстав, ну вони, очевидно, є тими, хто заплатили за е, маєток, який вартістю понад три мільйони євро Марбельї, за Мерседес, за всі інші послуги, за всі інші можливості добре, гарно облаштуватися європейським мільйонером для керівника обласної, обласного воєнкомату, центру, е, е, центру комплектування. От така історія. Ну, здавалося б, коли це було вже розкрите. А це розкрилося, ще раз кажу, не зараз, а місяців три-чотири назад. Це вже про це почали писати на телеграм-каналах відкрито. Про це вже говорили на е, опозиційних телеканалах відкрито. Але влада на це закривала очі. І шок в Арахамії не виникав. І Ткачу не дуже хотілося їхати і терміново знімати сюжет про ту ж саму Марбелью, хоча вже про це було відомо. Тому що на той момент не визрів політичний, не визріли політичні обставини. Я ще раз е, припускаю, що навряд чи пан Борисов не ділився з тими, хто вище. Я думаю, що ділився, тому що в іншому випадку, ну, його би все-таки посадили. Занадто відвертий, занадто показовий злочин. Більше того, я вам нагадаю, що місяців три назад, якщо не помиляюся, сам персонально Зеленський чи хтось дуже близький до Зеленського, мабуть, Зеленський, зробив взагалі заяву, що він видає указ там чи розпорядження про те, щоби воєнкомати перетрусити і всіх, не просто там е, когось, хто попався, а всіх воєнкомів і керівництво воєнкоматів відправити в Збройні сили на фронт, а на їх це місце вернути тих наших героїв, які після поранень не можуть служити далі в Збройних силах, не можуть далі бути на фронті, але готові і можуть ще працювати. Слухайте, дуже гідне, дуже правильне рішення, дуже потрібно. Знаєте, як воно виконано? Після того, це ж було зв'язано теж тоді з Борисовим. Тоді ж він засвітився, і тоді ж про нього ця фраза була сказана. Фактично про нього, говорячи про всіх. Так от, Борисов досі на своїй посаді. Більше того, вчора інтерв'ю брали на одному з телеканалів у Наталії Гуменюк, речниці Південного командування, і питалися, а чи він звільняється, чи його відсторонили? Відповів, а чому? А за що його відстороняти?
Ми не бачимо причини. Ну, чоловік щось нахімічив з мобілізацією, ну, нахімічив на чотири з половиною тільки явних мільйони євро. Може більше, ну, напевне, що більше. Треба завжди розуміти, що це тільки вершинка, те, що засвітилося. Очевидно, мова йде про кільканадцять мільйонів євро там і доларів. Ну і за що ж його відсторонювати? Чим він поганий? Чим він? Він же ж ділився. Ніхто його навіть досі, після всіх скандалів, не усунув від цієї посади. А тим більше після того, коли той чи Зеленський, чи хто там, ще раз не згадаю, вже робили заяву, що всіх їх познімають, бо вони там зажиріли. А що зробили для наших поранених героїв, які могли би зайняти місця в цих центрах комплектації? А для них? А для них рішенням кінця минулого року зрізали всі виплати, і вони зараз виводяться поза штат, але не звільняються з армії, і після поранень отримають, пам'ятаєте, шістсот з чимось гривень на місяць. Не шістсот тисяч за поранення, а шістсот гривень на місяць. Про це всі вже пишуть з криком. Вже ніби там були ухвалені рішення, закони Верховної Ради, щоб це змінити. Зеленський не підписав цих законів, щоб ви просто знали. От ви маєте історію, дуже конкретна історія, яка засвітилась за Борисовим. Обіцянка тятянка, а дурному й радість. Громадянам України сказали, отаких як Борисов, ми попремо на фронт, от вони автомати в руки, в окопи будуть воювати. А ті, хто заслужили, підуть в тил, в центр комплектації, будуть чесно виконувати там нормальну, хорошу, спокійну, вже напівмирну роботу. Все виявилося навпаки. Чи треба сподіватися, що щось виправиться? Ну, можливо, зараз скандалу трошки багато, можливо, Борисова десь попруть, але я дуже сумніваюся. Тему зараз почнуть закривати. І знаєте, ми маємо дуже хороший аналог того, як такі речі відбуваються. Тому що таке вже було теж. Я вам наведу приклад. Вам прізвище Мул, Сергій Мул, генерал-майор прикордонної служби, щось говорить? А це начальник Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Ви його мусите згадати з іншої історії. Він погорів на своїй утримачці, симпатичній одній дівчинці, яка була прес-секретарем, пресофіцером їхнього південного командування прикордонного, е, Іванна Плантовська. Ви пригадуєте, вона за час війни, великого вторгнення, <clears throat> разів три чи чотири встигла побувати в відпустці за кордоном, відпочивати на південних морях, Новий рік зустрічати в Парижі. Чинна офіцерка України, яка не мала на той момент більше, ніж дозволено всім офіцерам і всім військовослужбовцям, крім десяти на той час днів на рік можливості вирватися кудись в відпустку. І вона, і її е, папік, генерал, раніше ще полковник, тепер вже генерал, змогли спокійно собі поїздити, повідпочивати, спокійно покидати територію України. Це все засвітилося. Вона стала в центрі скандалу і раптом виринула історію з цим мулом. Слухайте, а з мулом цікава історія.
В якому це було? двадцять першому ще році, в кінці, він попався. В нього провели обшук. І в незадекларованому будинку під Києвом, і в задекларованій квартирі в Одесі, і там знайшли якісь неймовірні суми. сорок мільйонів гривень в київській квартирі готівкою. Е, сама кв-, не квартира, вірніше, будинок незадекларована за шість мільйонів гривень вартістю. В Одесі п'ятсот вісімдесят сім тисяч доларів готівкою, триста вісімдесят тисяч євро готівкою. Документи на нерухомість в Італії та Іспанії, на е, банківських рахунках в іноземних банках шістнадцять мільйонів доларів. Паспорт громадянина з його фотографією громадянина Колумбії Хорхе Фернандеса і багато-багато іншого. І знаєте, що сталося після цього? Після того, через кілька місяців, тему закрили, заховали і злили. Досі діє ще одна єдина, е, є одне єдине провадження в НАБУ, в якому його звинувачують в недекларуванні одної оцеї, одного помешкання під Києвом, яке він списує на свою дружину і вже вніс фальсифіковані за попередній рік зміни, і в нього буде все в порядку. От людина, яка має багато-багато десятків мільйонів необлікованих коштів, яка ніколи офіційно не займалася бізнесом. Після закінчення військового училища він відразу пішов в прикордонну службу, поволі-поволі, але планомірно зростав, так як і має зростати кар'єра нормального військовослужбовця. І врешті-решт, після приходу Зеленського, він різко раптом отримав в кінці дев'ятнадцятого року в своє управління дуже жирну, дуже хлібну посаду керівника Південного командування Державної прикордонної служби України. Ну, відповідно, якщо йому дали цю посаду, то, напевне, знали за що, і він знав, що має віддавати. І тому зрозуміло, що всі гроші, які в нього знайшли, йому повернули. Всі питання до нього зняли. Ще раз кажу, до нього єдина зараз справа, по якій скоро закінчиться термін позовної давності, і вона буде теж закрита, це є справа щодо е, незадекларованого майна. Все. Все інше нікого НАБУ навіть не зацікавило. Чоловіче, а звідки в тебе ті гроші на рахунках? А звідки в тебе такі речі? А звідки в тебе квартири ці? Мільйони? А звідки готівка? В керівника прикордонної служби звідки готівка? Нікого не зацікавило те, що з ним є афільований ряд компаній, які, як виявилося, жирували на зерновому коридорі. Отому тому самому коридорі же зерновому, яким так хвалилася українська влада, що минулого року їм вдалося спільно з ООН, Росією і російськими партнерами Добитися експорт зерна, від якого нічого не зробили наші фермери і чисті справжні трейдери, але дуже добре заробили люди, наближені до Володимира Зеленського, до Єрмака, до інших людей з оточення. Там і Тищенко мав на дунайських портах на відгрузці свої відповідні бариші і інші. От цього мола пов'язували з Єрмаком. Знову, це моє оціночне судження. Я не знаю. Правда, неправда, але тільки маючи найвищу в країні протекцію, після того, як ти на цьому попався, всі матеріали зникають, всі претензії до тебе вивітрюються, в тебе все в порядку. От скажіть, після всієї цієї історії, він же ж погорів тоді на тій своїй утриманці, тільки через це ми про нього раптом взнали і про ті всі скандали, історії, які світилися в пресі. А от зараз ви про нього би згадали? Ну, от тільки те, що згадали про ту Пантовську, от тільки через те вам виплило в пам'яті оця вся історія. А якби її не було? Якби він її тихесенько виводив за кордон, а вона не була б така дурна, щоб в соцмережах світити своїми фотографіями під своїм власним прізвищем, на чому їй попалася. Якби цього не було, то спокійнісінько, страшна схема з відмиванням мільйонів і мільйонів доларів на прикордонному контролі, кого випускали там, які вантажі там пропускали, яким чином усувалася митниця, або в, або в справі теж була замішана, або теж була в долі, в часті і тому подібне. Ми собі навіть уявити цього не можемо. Але людина, яка попалася, ще раз кажу, попалася, вона повністю звільняється від будь-якої відповідальності, <clears throat> і в неї немає жодних проблем, <clears throat> і суспільство раптом про це повністю спокійно забуло. Оте ж сама історія, на, на мій погляд, очікує справу Євгена Борисова. В Лондоні нагадали Україні дуже чітко про корупцію. Нам готові надати підтримку в ближчому майбутньому, в найближчі роки, від Європейського Союзу п'ятдесят мільярдів євро. Але дуже чітко сказали, п'ятдесят мільярдів євро не при вашій корупції. Ви боретеся з корупцією, ви її видавлюєте з України, ви отримуєте ті кошти. Ви з нею не боретеся, ці кошти, можливо, до вас не дійдуть або дійдуть в дуже обмежених кількостях. Ну, після цього треба щось показати. Пригадуєте, як після абсолютного провалу на січневому Рамштайні, який мав бути танковим Рамштайном і ним не став, як раптом заворушилися, відразу звільнили Кирила Тимошенка. Ну, до речі, звільнили не через то, через те, що він став поперек дороги Кубракову, улюбленому племіннику ката білоруського народу, міністра внутрішніх справ Білорусії е, Івана Кубракова. Через це. Але, але його посунули. Здавалося б, як він міцно сидів на посаді, як він в своїх ручках тримав усе велике крадівництво України. І продемонстрували, його зняли.
Відправили відставку кількох голів ОВА, включно з Резніченком, з його фітнес-тренеркою, Запоріжжя. Ну, правда, не рухали Чернігівського, а там є за що. Ну, Київського взагалі на підвищення відправили, хоча там треба було садити в тюрму відразу ж. Але зробили ці дії, і Захід розслабився і сказав, о, хоч щось робиться. І відразу пішли танки Україні. Пригадуєте, на лютневий Рамштайн танки вже були в наявності. Так от мені зараз здається, що вони побачили ситуацію, і вони вирішили зробити показове побиття через пресу, через все. Зараз вони проведуть чергове засідання комітету е, з питань національної безпеки, Арахамія вже пообіцяв. Вони проведуть якісь слухання, вони проведуть, можливо, якийсь указ президента, за яким знову пообіцяють всіх воєнкомів відправити на фронт, а всіх фронтовиків відправити в, в центри комплектації, і нічого не виконують. Знаєте, це буде показово, чи Захід їх хоч трошечки налякав, чи вони вже так адаптувалися, що вони готові робити тільки інформаційну імітацію перед нашими союзниками, а реально не виконувати нічого. От ми подивимося. Просто давайте не забудемо це прізвище, тому що, ще раз кажу, зараз його показують всі. Пройде рівно кілька тижнів, і про Борисова, Євгенія Борисова, з його маєтками, з його дружиною, тещою, які сидять там е, на іспанській нерухомості, куплений саме під час війни і за рахунок війни, за рахунок тої несправедливої мобілізації, нечесної, яку він проводив. От всі забудуть. А ми з вами не забудемо. І ми подивимося, чи буде так само, як з Сергієм Мулом, його утриманку. Ну, утриманку, правда, з армії все-таки довелося звільнити, тому що вона ще далі продовжувала в соцмережах пашквілянтити і зневажати тих людей, які, ну, обурювалися її поведінкою. І от ми будемо бачити. Як на мене, це от ця історія з Мулом, з Борисовим, з іншими, вона таке дзеркало нашого сьогоднішнього режиму, вона так відверто показує, що ми отримуємо щось набагато страшніше, ніж було при Януковичі. От мій товариш один сьогодні сказав, знаєш, я був затятим ворогом Януковича, але я тобі скажу, що при Януковичі вони хоч якийсь порядок знали, вони хоч якусь межу пам'ятали. І Саша Янукович порівняно з нинішніми ще, можливо, колись буде виглядати нам невинним вихованцем дитячого садка. От, в принципі, те, що ми маємо. От живемо в країні, в якій іде масштабна війна, в якій гинуть десятки тисяч українців, в якій руїна і в якій хтось заробляє спокійно собі мільйони, попадається і залишається безкарним. Надіюся, що ми це зуміємо виправити, але поки що єдине, що можемо робити, це ми можемо про це інформувати і не мовчати. От, власне, і все. На цьому поки що закінчую цей випуск. Слава Україні! Чекаємо, надіємося на перемогу, віримо в Збройні Сили України, молимося за наших захисників.